І якщо ви думаєте, що на цьому наша історія закінчилася хеппі-ендом, коли борг нібито зайшов на нівець, то ви абсолютно помиляєтеся. Адже неможливо просто так взяти і забути борг, особливо якщо він складає мільйонні кошти, навіть після кількох років погашення. Тому, аби визначити нового кредитора, суворого дядька, який протягом певного часу вимагав би повернути кошти за належністю, було оголошено аукціон, де за безцінь продано право вимоги. Ось ми підходимо до вишеньки нашого сторітейлу – переможця. Ним виявилася деяка компанія з управління активами «Спільна Інвест». Стало цікаво, що ж це така за організація та чим вона займається, тому ми провели невелике внутрішнє дослідження. Нудні та складні деталі розповідати не будемо, аби не забивати вам мозок, тому зосередимося на солодких подробицях. Засновником та єдиним кінцевим бенефіціарним власником вказаного підприємства є Добросоцьков Андрій Вікторович. І хто це, мабуть, подумали ви? Відповідаємо. За даними Харківського антикорупційного центру, Добросоцьков належить до